Вітаю на наступному дні наших практик, і дуже цікаво, як вам вдалося вчора бути присутніми і помічати цей рух, коли ви сідаєте або встаєте. Погодьтеся, що трохи дивно, коли такий постійний, очевидний фізичний рух ми насправді не помічаємо і навіть складно постаратися його помічати. Але якщо вам це було складно, не потрібно бути суворими до себе, справді потрібен час, щоб розвинути цю навичку і закласти ці основи майндфулнесу. Тож продовжуйте виконувати цей виклик, але з ніжністю до себе протягом наступних кількох днів, просто помічаючи, як часто ви можете бути присутніми у цьому конкретному русі, і як це може покращити стабільність майндфулнесу у вашому повсякденному житті. І не так важливо, яку саме вправу ви робите, тренуючи розум. Цей процес завжди повинен бути у легкому, наче навіть грайливому стані. Розум має бути розслабленим. І постарайтеся не сприймати це як якусь обов'язкову рутинну задачу. Це має бути у задоволення. Це час для вас. Просто посидіти і взагалі нічого не робити. Відчути цей ідеальний баланс з одного боку релаксації і з іншого фокусу. Просто відпочиваючи розумом в моменті тут і зараз. І зараз з відкритими очима сядьте зручно, випряміть спину, зробіть погляд навколо і кілька глибоких подихів. І з наступним видихом заплющіть очі. Відчуйте, як ваше тіло давить на стілець. Відчуйте цей контакт тіла з поверхнею, на якій ви сидите, як ноги торкаються підлоги.
Помітьте звуки навколо вас, які близько і які далеко. І зверніть увагу, як відчуває себе ваше тіло, якісь загальні почуття. І коли будете готові, уявіть кулю світла, яка повільно спускається по вашому тілу, скануючи його більш детально. Не намагайтеся нічого змінювати, просто помічайте різні відчуття у тілі. Просто помітьте також будь-які емоції, настрої, які, можливо, присутні у даний момент. Згадайте свою мотивацію на сьогодні. Нагадайте собі, що ціль – це не зупинити думки та емоції, а спробувати створити певний стан розуму. І також згадайте про потенційний позитивний вплив на вас самих і на ваші стосунки з іншими людьми. Повертайте увагу до тіла. Починаємо фокусуватися на диханні. Просто на тому, як тіло трохи піднімається і опускається. Можете повільно покласти руку на живіт, щоб краще відчути цей рух. І якщо вам це допомагає, почніть рахувати. Один на вдих, два на видих. І так до десяти. І назад до одиниці.
І зараз відпускаємо будь-який фокус і даємо розуму простір робити все, що він хоче. І повертаємося до почуттів тіла, як воно давить на стілець або іншу поверхню. Зверніть увагу на точки контакту між тілом та поверхнею. Зверніть увагу на будь-які звуки, можливо, запахи, смаки. Просто повертайтеся в простір навколо. Як будете готові, відкривайте очі, зупиніться ще на хвилинку і помітьте свій стан і цей перехід від вправи до майндфулнесу у повсякденному житті. Усвідомте, куди ви йдете далі, що збираєтеся робити. І сьогодні спробуйте побачити, помітити, як далеко ви можете зайти у свій день далі, перш ніж зникне це почуття майндфулнесу, перш ніж відволіктися. І хай це буде навіть одна або пару хвилин, просто помітьте це. І коли зрозумієте, що відволіклися, обережно поверніть свою увагу на те, що ви робите, поверніться у цей майндфулнес.
І також пам'ятайте про цей невеликий виклик помічати фізичний рух, коли ви стоїте та сідаєте, або сидите та встаєте. Не потрібно це робити якимось особливим чином, швидше або повільніше. Робіть це, як завжди робили, природньо, не намагаючись нічого змінити. І просто помічайте. Подякуйте собі за те, що ви приділяєте час та сили своєму ментальному здоров'ю. І побачимося з вами наступного разу.